Адже Бог не є несправедливий, Він не забуде вашої праці та любові, яку ви проявили і продовжуєте проявляти в ім'я Його, служачи святим. Ми бажаємо, щоб кожен із вас до кінця виявляв старанність і повноту надії, щоб ви не розлінивались, а наслідували тих, хто завдяки вірі та терпінню успадковує обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, то поклявся самим собою, бо не мав когось більшого, він сказав: «Я неодмінно рясно благословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків». І ось, терпляче чекаючи, Авраам отримав обіцяне. Люди клянуться кимось більшим, ніж вони, і клятва підтверджує сказане і припиняє всяку суперечку. Тому й Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність свого наміру, підтвердив це клятвою, щоб дві незмінні речі, у яких Бог не може говорити неправду, стали нам тим, хто знайшов у ньому захист і вхопився за надію, яка була перед нами, непохитною втіхою. Ця надія немов якір для душі, тверда і непорушна, вона входить усередину, за завісу, куди заради нас увійшов наш попередник, Ісус, ставши навзавжди первосвященником за чином Мельхіседека.